Чим Україна краща за закордон? В цьому відео я поділюсь моїми думками. Якщо ви не згодні, ви можете написати в коментарях. Я не кажу, що моя думка правильна сто відсотків, кожен має право на свою думку. Так от, поїхали. Я вже два роки, майже два роки живу за кордоном, і якщо порівнювати мирне життя, і мені би хотілося порівнювати мирне життя в Україні і за кордон, да, та і зараз, от, що мені не вистачає за кордоном? Такого вибору продуктів, готової їжі, як в Україні. Перше, це якісь полуфабрикати, да? Пельмені, вареники. Я не любительниця щось таке готувати вдома, стоять там над плитою, я не знаю, три часа. Я люблю купити або полуфабрикати, або готове, сільпо, маркетопт. Взагалі, і от я дивлюсь зараз, наприклад, в сільпо, такий вибір просто з усіх возможних країн. Так це в Україні війна на минуточку. В той час, коли е, в Норвегії, я порівнюю Норвегію того, що я тут живу, да? Е, от, я не можу порівнювати там якісь інші країни. Ну, Польщу можу порівнювати, бо я там жила пару місяців, да? Але то таке. От. Е, що люди кажуть, типу, возмущаються, чого це мені не нравиться їжа в Норвегії. Е, тут багато якогось чогось такого прикольного, наприклад, мені там нравиться йогурт, сир, да, а не, ну, конечно, не гамалус, да, <laughs> а такий, що мені ще подобається, хліб мені тут подобається, так? Але просто коли ти це споживаєш постійно, воно набридає. В той час в Україні я не знаю, щоб там стільки всього, скільки продуктів, і українських, і привозних. В той час, коли Норвегія дуже жорстко ставиться до привезених продуктів, в них якось одне й те саме. Коли, типу, в Україні в сільпо є якісь навіть норвежські вкусняшки, там всякі солодощі, всяке таке. І тут ви спитаєте, Юля, а що, типу, в Норвегії не зобов'язана привозити там тобі пельмені, вареники, сирники, да? От. І продавати спеціально для тебе. Це не національна норвежська їда, і чого, типу, вони повинні. Але е, тут я вам щас розкажу. В Норвегії, в Ремі, в інших магазинах Купа якоїсь азіатської їди, булдаків, всяких оцих лапш. Е, тако, в них навіть тако п'ятниця. Скажіть мені, будь ласка, це національна норвежська їжа? Причому тако п'ятниця? Ну, тако, ви розумієте, це якась там Мексика, да? Але в них національний день, ну, день тако. От. Що мішає принес- привезти пельмені і сирники, блінчики, я не знаю, хоч що-небудь з цього, що мішає. Да, є в арабських магазинах, але ж, ну, всі пишуть: "Юлія, з'їзди в арабський магазин і не мороч голову". Ви розумієте от, різницю, що якби це був, наприклад, були ці товари в супермаркеті ближайшем, і мені їхати в арабський магазин кілометрів п'ятнадцять. Е, тим паче якось, е, ну, типу, взимку важко, е, тим паче, якщо ти там, я не знаю, хворієш, ти можеш дійти тільки до ближайшого супермаркета і все, ну, оце їхати в город. А якщо, якщо ти живеш в якомусь селі, в острові, ви що, які там арабські магазини? Просто. І я от просто, як сказати українською, восхищаюсь е, українськими супермаркетами, тому що війну, ви не забувайте, що в нас проблеми з портами, взагалі е, проблеми з логістикою. І настільки в українських супермаркетах куча всього з різних країн, я не знаю, там е, з Чилі, з якихось Бог зна откуда, як вони це все привозять. Понімаєте? В то, е, коли порти заміновані, в той час, коли повітряний простір закритий. Як? І тоді, коли Норвегія е, сама, ну, я можу сказати, високо розвинена країна, вони не можуть перевезти пельмені. Що таке взагалі? От. Ем, наприклад, молдавський виноград. Ну, він же смачніший, чого ви не привезете молдавський виноград? Ну, коротше, саморозвиток. І взагалі, курси. Е, Куча всяких курсів. Я зараз не кажу про якихось інфоциганств, там е, вчать медитувати, і от это вот все, якісь, це, що це там, курси якісь изобилия, не пойми що. Я не про ці курси. Я про е, те, що ти можеш стати масажистом, можеш стати майстром манікюру і не пойми чого, е, при здати на права. Це не так дорого і не так просто складно, як це за кордоном, понімаєте? От. Якось вони, ну, типу, їм не видно, чи що, щоб люди якось розвивали, щось своє відкривали, щось якось е, росли, да? Е, Тут я не знаю, як сказати. В Україні краще відкрити свою справу, особливо це було до війни. Зараз було зараз складно, да? Ну, то, що відключення світла, податки повисили і все. До повномасштабної це було отак. Хочеш ти сьогодні продавай те, завтра це, роби це, я не знаю, там тортики, реснички, те що завгодно. От, дав рекламу е, в інстаграмі і все. Тебе якісь там моделі набрав, уже в тебе є якась клієнтура, да? Е, за кордоном ви що? Якщо ви будете там щось на дому рішили відкрити, ну, це, це просто, ну, треба платити, ця вся бюрократія. Бюрократія просто з'їдає. А, от, я хочу розказати про Німеччину. В Німеччині моя подруга живе вже три роки, вона не може нормально зняти квартиру. Якісь там надо отзиви від попередніх власників, що ти там погодження якісь, потім ще щось, якась черга неймовірна, та ви що, ну блін. Тим часом, коли в Україні, ага, ти знайшов якусь квартиру, ти можеш сам без рієлторів, без нікого знайти квартиру, сьогодні знайшов, завтра переїхав. І тут головний плюс, що в Україні багато е, квартир, будинків здається з меблями, тобто ти тільки привіз свої шмотки, там, да, майку, труси, і все, і живи. В той час, коли за кордоном, щоб зняти квартиру, це, я не знаю, треба пройти огонь, воду і мідні труби. Куча цих бумажок, куча цих положень, куча переоформить, те переоформить, ще щось там записатися, там прописатися. Це вообще дикость. Тут є, здаються квартири з меблями, але в більшості, мені здається, здається квартира без меблів. І ти, як оцей <laughs> їдеш, тащиш ті кроваті, дивани, холодильники, ну ви що? Так ще й переїзд такий дорогий. Я не знаю, скільки в Україні переїзд стоїть, <laughs> бо ми, в принципі, самі переїжджали, прицеп купили і возиш там, що хочеш, да? От. А тут, ну, коротше, складно, складно. До речі, в Німеччині, знову ж таки, щоб знайти роботу, ти, ти повинен мати прописку якусь, да? Щоб зняти квартиру, ти повинен мати роботу. Та ви що, прикалуєтесь, чи що взагалі? А в Україні, да, в Україні менші, маленькі зарплати, але якщо ти працюєш в класній фірмі, да, або якийсь ти там айтішник, якось ти віддалено заробляєш, неважливо, там знімаєш TikTok, YouTube, ще щось, да, Instagram, вообще всім по барабану, де ти можеш брати ті гроші, понимаєш, ніхто в тебе не питає. От здаємо квартиру, пожалуйста, ага, все понравилось, все підходить, заселяйся. Е, Коли ви скажете, що в Україні такі говняні квартири, да, які совдеповські, ви в Європі давно були, перепрошую. Коли в Європі, я не знаю, та ж Німеччина, Іспанія, всі в плесені, все в плесені, і ти цим дихаєш, теж ремонт якийсь там, я не знаю, вообще, і непонятно, хто там жив раніше, воно все теж таке убите якесь, коротше, от. Так, в Україні ти можеш зняти любу квартиру, яка тобі підійде, а за кордоном ти якусь халупу не знімеш, понімаєш, тому що в тебе там немає якоїсь там справки про доходи, якісь там, в тебе то роботи немає, то ще що-небудь. А якщо люди, людина хоче переїхати в інше місто, ну, типу, там роботи ще немає, чи, ну, коротше, бред, бред повніший. Потім я вже розказую рости. В Україні є, типу, це простір для росту, простір для того, я хочу там якось саморозвиватись, хочу те попробувати, хочу це попробувати. А, да, я кажу про людей, у яких там є якісь заощадження, да, от. А в Норвегії, в принципі, чи в іншій країні ти не можеш так себе вільно почувати, тому що заощадження швидко закінчується. Тут знять квартиру, ого, і щоб типу, ти повинен працювати і працювати, щоб заплатити собі за квартиру, купити, поїсти, все, в тебе немає часу вибирати. От. Може, якби жили батьки, не знаю, там десять-двадцять років назад тут, ти тут народився, якби було би попроще, да? Може, за рахунок цього, що в Україні нам батьки хоч якісь там хати поставляли чи ще щось, можна якось, да, вже не платити за житло. Або, ну, якби ми там самі купили в Україні, теж можна нормально купити квартиру при бажанні. Знову ж таки, можна підробляти, там, після роботи, ти поїхав в таксі, там ще щось, не знаю, ноготочки пиляєш, ще щось робиш, да? І можна вже собі щось мати. А в Норвегії все податки. І чим більше ти працюєш, тим більше ти платиш податків. Да, я не кажу, що от в країні можна не платити податки. Ні, ні, платити треба, да? Але якось свободніше, да? Там туди-сюди, от, і вже щось назбирав на якусь квартирку. А, от, а за кордоном оці податки, бюрократія тебе просто держать отак от. І не дають просто ворухнутися. Ти чітко должен робити все по правилам, ходити там на, на роботу, ще щось. Да? А, я не знаю, як в інших країнах Європи, але в Норвегії тут настільки важко якось самому ем, щось там відкрити, самому щось робити, да?
Я знімала відео, що м- в Норвегії настільки монополія, що вони Lidl витіснили. Lidl не, не витримав конкуренції і вийшов з норвезького ринку. І вийшов він не тому, що тут все таки класне, да? А тому, що тут монополія і дві-три сім'ї тут, вибачте, командують всім, да? І якщо ти їм тут попадешся, і неважливо, я вже не кажу про якийсь там маленький бізнес, маленькі магазини, як в нас, да? Ти мог там під домом відкрити собі якийсь продуктовий магазин, якусь там лавку, і тебе ніхто не троне, да? Тут складніше. Це складніше. Я не знаю, може я ще мало розбираюсь в цьому всьому, може люди, які живуть тут довше, в них інше бачення, інший досвід, але поки що в мене досвід такий. І я би обрала бізнес життя в Україні. Звісно, якби там було мирно і все класно, от я би обрала, звісно, життя в Україні, ніж за кордоном. Знову ж таки, оці всі б'юті індустрії, все таке, ну, дуже відрізняється. І, і доступністю, і всім просто. Напишіть, чи вам більше подобається Україна, чи за кордон, і чим Україна краще за, за кордон, і чим за кордон краще за Україну. От. Але я ж знову не говорю про тих людей, які в Україні жили від зарплати до зарплати, і там їм не хватало на базові речі якісь, да? От, а я кажу про тих людей, які не багаті, знову ж таки, а які середній клас. Е, тут ви скажете, що вісімдесят, скільки там, сімдесят, дев'яносто відсотків українців нижчий клас. Е, я вам скажу, що сорок відсотків приховують свої доходи. Якщо ви вважаєте, що в країні в основному бідний клас, в мене до вас питання. Откуда беруться авто і не дешеві авто, не якісь там «Жигулі», да, з, з, это, зварені, а нормальне авто возле е, супермаркетів, торгових центрів, припаркуватися ніде, пройти ніде. І це в будні дні. І, і я пам'ятаю, тридцятого числа вже ікри червоної нема, просто все розмили. Откуда в бідного населення гроші? Коли подивишся, от, я не знаю, приїжджаєш в Київ, одні якісь Мазераті, там, я не знаю, Гелендвагени. Откуда гроші? Поясніть, я не понимаю. В магазинах куча народу, куча народу. Та если вы бедні, идите одеваться в секонд. Нет, Резерв, Зара, вот это вот всякие лю, люкс, люкс, вот это вот все.
Це ви вважаєте, що е, це бідний клас? Або якщо там скільки, один-два відсотки в нас дуже багатих людей, і ви хочете сказати, що по всім містам України е, забита вся парковка оцим одним процентом? Та не розказуйте мені такого. Всі просто в цих манікюрчик, педикюрчик, там, я не знаю, кератин, от це от все, це все бідний клас, та не розказуйте мені. І якби так було сильно всім погано, бідно жилося би в Україні, всі би давно виїхали. І не розказуйте мені, що типу щас не випускають е, людей за кордон. А до цього, до двадцять другого року всіх випускали, і чогось ніхто не виїхав. І зараз люди не виїжджають. У мене є знайомі, які, ну, типу, там, у них там фірма в Україні була, да, в Харкові. От, вони поїхали в США пожити. І що ви думаєте, вернулись того, що в США треба батрачити. І вони вирішили, краще я буду жити в Україні під обстрілами, буду якимось там начальничком, директором, буде моя фірма, ніж я буду батрачити десь за кордоном. Отакі діла. Тому пишіть свою думку в коментарях, що ви про це думаєте, як ви вважаєте, Україна краща за інші європейські країни. Але ж знову таки я не якийсь там, знаєте, чувак-імперіаліст, але, ну, якісь, якісь моменти, ой, якісь моменти кращі, якісь гірші. Для мене отак от. Тому це моя думка, ви можете погоджуватись, не погоджуватись, раді Бога. Отак от. Дякую вам всім за увагу. Підтримуйте український контент, підтримуйте З С У, підписуйтесь обов'язково. Я дуже вдячна за те, що ви підписуєтесь, пишете коментарі, ставите лайки. І всім пока!